От, е, тобто це автомобіль так він і виглядав з заводу, от як він і є. Е, По ушкодженнях, е, ушкодження були в задню частину, вони були не критичні зовсім, це кришка багажника і бампер. Е, Більше того, вже пізніше, коли приїхала машина, контактували з власником попереднім з Канади, він надсилав фото після Д Т П. От, е, і, власне, одразу після Д Т П бампер теж був цілий, його вже просто страхова компанія зняла, тому прийшлося його докупляти. Але по факту ремонт був дуже легким і, ну, нічого критичного не було. Безпека теж ціла, все, все супер.
Ну, то понятно, красота, сам собі вибирав, досвід тому маєш. Е, окей, а от, е, ну, от жаліється, що мов Toyota, там малу комплектацію має. Давай, може, покажемо, що є в цій машині.
Так, там комплектація теж цікава.
От, о, розкажеш, як тобі в загальному, ну, чи тебе влаштовує, тому що там люди, от, наприклад, там жаліються на те, там дивлячись навіть на надійність, там от кажуть, да, Toyota, да, надійна, да, класно, але за п'ятнадцять хочу собі там, о, умовно, там шкіру, вже там, о, всякі перфорації і проче. Що ти скажеш?
Е, ну, давайте, напевно, присяду одразу і покажу. Е, що стосується комплектації, для Королли вона, ну, досить висока.
І уїду.
Е, сидіння в нас тканині, е, але вони з прострочкою, вони виглядають гарно, мають підігрів. Е, багато елементів шкіряних є: це кермо, це підлокітники на дверях, е, центральний підлокітник, е, торпедо. Тобто багато елементів, з якими ми взаємодіємо, вони з шкіри. Е, Що цікаво, на, ну, при тому, що тут механічна коробка передач, є адаптивний круїз-контроль а, з повною зупинкою і е, утриманням в полосі в тому числі. Тобто е, той пакет е, безпеки, який Toyota пропонує, Safety Sense він називається, він тут присутній і в повному розмірі. Є і автоматична зупинка при перешкодах спереду, е, ну, відповідно, камера заднього виду там і інші речі. З цікавого, чорна стеля, е, одразу також з заводу була. Е, Є автоматичне дальнє світло. Е, Ну, тобто на комплектацію жалітись я би не став зовсім. Е, Що, що стосується моїх потреб, тут все є і навіть трошки більше, як, е, як мені би хотілося.
Так, клас, я дивлюсь, тут і обвіс і збоку, скажімо, спортивний, вона не виглядає, так скажімо, скучно. І ти казав, що перебував, це щось значить.
Так, то е, попередній власник е, був е, учасником асоціації, власне, от наклейка є збоку, це е, Міжнародна мотоспортивна асоціація, якщо так. е, Також з того, що мені відомо, попередній власник е, кілька разів в місяць виїжджав на трек е, на тій машині, їздив, е, надсилав фотографії, то маю підстави вірити. Е, От, е, ну, рулиться машина дуже добре, тому дійсно їздові оті моменти всі в ній е, на високому рівні.